Пам'ять, вона нетлінна і вічна, вона ніколи не згасне, залишаючи болючі спогади в наших серцях, чорні меморіальні дошки, пам'ятники та могили з синьо-жовтими прапорами, як нагадування про тих, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Пекельно боляче за кожного, хто віддав своє життя за наше серцебиття, за майбутнє дітей, за життя без тривог і обстрілів, за мирне небо над Україною.
Ми пам'ятаємо наших випускників, які повернулися з війни додому на щиті, щоб стати янголами. Вшановуючи їх пам'ять, розмістили в експозиції шкільного музею матеріали про бойовий шлях Дмитра Герасимчука, Олега Чижа, Сергія Михайлова, Ярослава Остапчука та Андрія Кулінича, які загинули в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках під час проведення ООС АТО.
Увічнили пам'ять героїв на меморіальних дошках, які розміщені перед головним входом до закладу. Відтоді хлопці з усміхненими обличчями кожного дня зустрічають і проводжають поглядом учнів, нагадуючи, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній квітучій країні.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших випускників. У дві тисячі двадцятому році біля школи висадили алею героїв з декоративних кущів та дерев – туй, самшитів і ялівців. З тих пір дерева та кущі підросли і шумлять вітами, нагадуючи про тих, хто з честю виконав свій патріотичний обов'язок і назавжди залишився в небесному війську.
Час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. На українській землі сьогодні гримлять вибухи і свистять кулі. Страшні звістки стукають у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль в душах матерів, дружин, дітей. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна.
На третьому поверсі нашої гімназії створили куточок пам'яті, розмістивши на імпровізованій маскувальній сітці світлини двадцяти дев'яти випускників, які віддали своє життя у боротьбі з російським агресором.
Такими вони були, такими залишаться в наших серцях і пам'яті навіки. На їх прикладі зростатимуть прийдешні покоління. Вічна слава героям!